Наповняє серце, я згадаю про рідний край, що в небесах, де розлук не буде ні горя, ні плачу, з Ісусом вічно буду там. Краю мій, рідний край, до тебе, лиш до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Краю мій, рідний край, до тебе, лиш до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Там у тому краї Ісус мене чекає, навік мене Він полюбив, мені Він приготовив оселі вічні нові, вже скоро буде зустріч з ним. Краю мій, рідний край, до тебе, лиш до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Краю мій, рідний край, до тебе, лиш до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Яка то зустріч буде, що й не передати, не може розум це вмістить. Якщо ти, милий друже, цю зустріч хочеш мати, скоріш до Господа спіши. Краю мій, рідний край, до тебе, лиш до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Краю мій, рідний край, до тебе, лиш до тебе лину я. Краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя. Радість наповняє серце, як згадаю про рідний край, що в небесах, де розлук не буде ні горя, ні плачу, з Ісусом вічно буду там. Краю Рідний край, до тебе, лиш до тебе лину я, краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя, краю мій, рідний край, до тебе, лиш до тебе лину я, краю мій, рідний край, лиш там знайде спокій душа моя.
Триває збір коштів на відбудову молитовного будинку у селі Бобрик. Перейти на канал церкви, побачити, якою вона була до війни, та почути більше про те, як можна допомогти на будівництві, ви можете за посиланням під цим відео або в його кінці.